Кожна п'ята людина у світі має депресію, втому, кожна третя безсоння, і багато людей перебуває у рабстві алкоголю, наркотиків, усяких фобій, переліків, у чому завгодно. п'ятдесят відсотків знедолених. І скільки війн. Це все множиться, і це тоді, коли пройшло дві тисячі років з пришестя Господа Бога на землю. Напевно, ми щось не зрозуміли, напевно, повз нас щось пройшло, щось те, що таке найдорожче для нас. Для нас це перетворилося в якусь релігійну дію. І з цим важливо розібратися, тому що від цього залежить наше життя на землі і наше майбутнє. Питання у тому, що наука каже, ми не розуміємо, як це зробити. Ми рухаємося, ми досягаємо, розвиваємося, до космосу літаємо або ще щось, але добре, депресію не лікують, втому, яка у кожної п'ятої людини, не можуть, і просте безсоння лікувати не можуть. Гендерну політику не змогли вирішити, сказали, нехай будуть чоловіком, жінкою, хтось твариною захоче бути, а хтось гіпопотамом. І питання, а чого люди досягли? І те, що люди досягли, вони використовують для руйнування цього світу. І що таке Різдво? І що воно дає? Ісус є вирішенням цього питання та цієї обставини, щоб людина рухалася не в сторону світу тварин, а поверталася додому, до Бога.